Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. У попередніх двох відео ми вже підготовилися до вивчення анатомії і сьогодні нарешті починаємо вивчати хребтовий стовп. У цій лекції нам потрібно з вами дати відповідь на такі запитання. Як побудований хребтовий стовп, які він має вигини, з яких відділів він складається, яка загальна будова хребця та які особливості мають хребці кожного з відділів. Тож починаємо. Хребтовий стовп колумна вертебраліс, і як ми вже знаємо з попереднього відео, належить до осьового скелету, скелетон аксіале. Хребтовий стовп, або інколи його ще називають хребет, складається з двох компонентів: з хребців вертебри та міжхребцевих дисків disci intervertebralis. Міжхребцеві диски розташовані між тілами хребців і забезпечують їх сполучення між собою. Тому ми їх будемо вивчати в розділі артрологія, яка вивчає сполучення кісток. А сьогодні ми сконцентруємося на будові хребців. До того, як ми заглибимося в будову хребтового стовпа, давайте перелічимо його функції. Перша функція опорна, тому що вся маса тіла вище нашого тазу так чи інакше передається на хребет. Тобто він на собі тримає всю масу тіла, крім нижніх кінцівок. Друга функція осьова, тому що хребет утворює частково жорстку і при цьому пружну вісь нашого тіла, що дозволяє нам виконувати різні рухи та підтримувати баланс. Третя функція захисна, тому що у хребтовому каналі, ми ще скажемо, як він утворюється, розташований спинний мозок. І виходить, що хребет захищає спинний мозок від факторів зовнішнього середовища. І остання четверта функція теж дуже важлива: до хребта кріпляться багато м'язів спини та шиї. Хребтовий стовп складається з п'яти відділів. Шийний відділ, який містить 7 хребців, грудний відділ, який складається з 12 хребців, поперековий відділ, який складається з 5 хребців, крижовий, який теж має 5 хребців, і куприковий, який може складатися з різної кількості хребців від 3 до 5. Часто на парі вам можуть поставити таке, здається, взагалі не стосується анатомії людини питання, а скільки хребців у жирафи. Це питають для того, щоб переконатися, що ви розумієте, що у всіх ссавців одинакова кількість хребців у шийному відділі хребта. Тобто і у жирафи їх 7, і у людини їх 7, і у собаки їх 7. У всіх одинакова кількість хребців у шийному відділі хребта. Ну, це просто, щоб ви знали відповідь на це запитання. І якщо ми підрахуємо, скільки хребців має хребет, то вийде, що хребет складається з 32-34 хребців, але всі ці хребці ми можемо виявити у дітей або молодих людей до 20-25 років, тому що у дорослих крижові хребці зростаються у крижову кістку, а куприкові у куприкову кістку. Таким чином, у дорослої людини ми виявляємо 24 окремих хребці, плюс куприкова кістка, плюс крижова кістка, разом виходить 26 кісток утворюють хребет. Для того, щоб легко і швидко орієнтуватися в хребтовому стовпі, хребці називають відповідно до їхнього відділу та нумерують зверху донизу. Так, шийні хребці нумерують від С1 до С7, грудні від Т1 до Т12, поперекові від L1 до L5. Так само можна пронумерувати і зрощені хребці від S1 до S5 і від К1 до К5. Але, як ви розумієте, на практиці оці зрощені хребці вони не нумеруються, тому що це одна крижова кістка і одна куприкова кістка. Оці букви, що стоять перед цифрами C, T, L, S, це все ви зараз розумієте, тому що це логічно дається від латинської назви. І зараз ми будемо проговорювати кожен відділ і скажемо, як називається цей відділ. Якщо ми поглянемо на хребтовий стовп, то побачимо, що він не рівний, а вигнутий в вигляді букви S англійського алфавіту. Це дає змогу хребту витримувати більше навантаження внаслідок того, що він працює не як стержень, а як пружина. У хребтового стовпа є чотири вигини – шийний та поперековий лордози та грудний і крижовий кіфози. Кіфози – це первинні вигини хребта, тобто вони наявні в людини зразу з народження. Для чого вони потрібні? А як бачимо, вони розташовані у грудному відділі, тобто у тому відділі, де є грудна порожнина. А ми знаємо, що грудна порожнина містить легені, містить серце, тобто багато важливих органів. І за рахунок оцього вигину хребта назад, тобто грудного кіфозу, збільшується об'єм грудної порожнини. І завдяки цьому більше органів можна розмістити в цій порожнині. І аналогічно крижовий кіфоз збільшує об'єм порожнини тазу. Тобто кіфози потрібні для збільшення об'єму порожнини. Лордози – це вторинні вигини хребта, тобто вони утворюються вже після народження. Вони пов'язані якраз з опорною та осьовою функцією хребта, тому що шийний лордоз утворюється тоді, коли дитина починає самостійно тримати голову, а поперековий лордоз починає утворюватися тоді, коли дитина починає ходити. Таким чином і шийний, і поперековий лордози утворюються до 1 року. Загально ми обговорили весь хребтовий стовп і можемо переходити до хребця. Спочатку ми обговоримо загальну будову всіх хребців, тобто ознаки, які притаманні практично всім хребцям, а тоді поговоримо про особливості хребців кожного відділу. І так, хребець вертебра – це змішана кістка, яка складається з двох частин – з тіла та дуги. Тіло хребця, корпус вертебри, розташоване у передній частині хребця і має ознаки короткої кістки, тобто її довжина, ширина і товщина приблизно однакові.
Його верхня та нижня поверхня покриті суглобовим хрящами, і до них прилягають міжхребцеві диски, які, я говорив, сполучають між собою тіла сусідніх хребців. Завдяки суглобовому хрящу, що покриває верхню та нижню поверхню тіла хребця, зменшується тертя під час рухів у хребтовому стовпі. Важливий момент, на який потрібно звернути увагу, це те, що тіла хребців збільшуються у низхідному напрямку. Тобто, чим нижче хребець, тим більше в нього тіло. І так аж до першого крижового хребця. Це пов'язано з тим, що осьову та опорну функцію у хребтовому стовпі виконують саме тіла хребців. На них іде все навантаження, вся маса тіла. І чим нижче хребець, тим більше на нього навантаження, тому він має бути масивніший. Але після першого крижового хребця хребці починають зменшуватися, і коли ми дійдемо до крижової кістки, то пояснимо таку закономірність. Добре, другою частиною хребця є дуга аркус вертебри, від якої починаються відростки хребця процесус вертебри. Дуга разом із відростками мають ознаки плоскої кістки. Бачимо, що дуга хребця разом із задньою поверхнею тіла утворює отвір хребця форамен вертебри, а разом отвори всіх хребців, коли хребці вистроюються в стовп, утворюють хребтовий канал каналіс вертебраліс, у якому розташований і захищений спинний мозок. Від дуги відходять три види відростків. Остистий відросток процесус спінозус, він є непарний, спрямований назад та розташований у стріловій площині. Поперечний відросток процесус трансверсус. Зазвичай хребець має два поперечних відростка, які йдуть в задньобічному напрямку. Та суглобові відростки, в більшості хребців їх є 4, два верхніх процесус articularis superior та два нижні processus articularis inferior. До остистих та поперечних відростків кріпляться м'язи спини та шиї, а суглобові відростки забезпечують з'єднання між сусідніми хребцями. Крім того, між тілом хребця та нижнім і верхнім суглобовими відростками утворюються такі вирізки хребця, інцизури вертебри. Відповідно, є верхня та нижня хребцеві вирізки, incisura vertebralis superior та incisura vertebralis inferior. Дві сусідні вирізки сусідніх хребців утворюють міжхребцевий отвір форамен intervertebrale, через який виходить спинномозковий нерв. Це має практичне значення, тому що при будь-яких звуженнях цього отвора виникає стиснення спинномозкового нерва і неврологічна симптоматика. Зазвичай це виникнення болю. Це все на рахунок загальної будови хребця. Він складається з тіла та дуги, від якої відходять відростки. Але я хочу сказати ще одну маленьку деталь на рахунок дуги, про яку вас не будуть питати на парах, і можете самі про це не розказувати, але для загального розвитку в англійській літературі Дугу хребця поділяють на дві частини. Це ніжки, які розташовані між тілом хребця та поперечними відростками, та пластинка, яка розташована між поперечними відростками та остистим відростком. Тепер починаємо обговорювати особливості хребців різних відділів і будемо рухатися зверху донизу. Тож шийний відділ, який розташований зверху, починається з першого шийного хребця, який називається атлантом або латинською атлас. Одразу помітно, що він не подібний на той хребець, що ми тільки що обговорювали, загальний. Тому давайте обговоримо атлант детально. Бачимо, що немає одної з двох частин хребця, немає тіла. Перший хребець – це єдиний хребець, який не має тіла. Через це у нього є дві дуги: передня дуга arcus anterior та задня дуга arcus posterior. Причому задня дуга є довшою за передню. Посередині обох дуг ззовні розташовані горбки. Відповідно, знову ж таки, передній горбок tuberculum anterius та задній горбок tuberculum posterius. По бокам атланта розташовані дві бічні маси – massa lateralis atlantis. Ці бічні маси, можна сказати, є аналогами суглобових поверхонь, тому що зверху вони містять верхні суглобові поверхні facies articularis superiores, а знизу нижні facies articularis inferiores. Пам'ятаєте, це перший хребець, тобто знизу він сполучається з другим шийним хребцем нижніми суглобовими поверхнями, а верхніми суглобовими поверхнями він сполучається з черепом, тобто він тримає на собі череп, а сполучається він саме з виростками потиличної кістки. На внутрішній поверхні передньої дуги ми можемо побачити ямку зуба fovea dentis, яка має суглобову поверхню, що зчленовується з іншою кісткою, але про це ми згадаємо чуть пізніше. Від бічних мас в боки відходять поперечні відростки processus transversus, в основі яких лежить поперечний отвір foramen transversarium. Через цей отвір проходить хребтова артерія, яка проходить вгору, лягає зверху на задню дугу атланта, де проходить у борозні хребтової артерії sulcus arteriae vertebralis. Ця артерія є дуже важливою, тому що вона є одним з двох ключових джерел кровопостачання головного мозку. Крім того, у борозні хребтової артерії ще лежить перший шийний спинномозковий нерв. Надіюсь, на даний момент вам все зрозуміло і ми можемо рухатися далі. А далі в нас другий шийний хребець, який ще називають осьовим аксіс. І одразу ми помічаємо, що зверху до тіла другого шийного хребця прирощена ще якась кісткова тканина.
Ось ця кісткова тканина – це і є тіло нашого першого хребця, і воно називається зубом осьового хребця, dens axis, який має верхівку зуба apex dentis. Передня поверхня зуба має суглобову поверхню facies articularis anterior, яка зчленовується з ямкою зуба, яка була у нас на атланті. Так? А, відповідно, ззаду зуб теж має суглобову поверхню facies articularis posterior, яка приєднується до поперечної зв'язки атланта. Таким чином у нас утворюється суглоб між осьовим хребцем та атлантом. Ми не будемо його детально обговорювати, тому що це тема, знову ж таки, артрології, але скажемо, для чого ж потрібна така система. Як ми сказали, атлант тримає на собі весь череп. І у вас бувало таке, коли що ви десь сиділи на протязі, там, наприклад, їхали в машині з відкритим вікном, вас продуло і ви не могли повертати голову. Так, можливо, вам повезло і у вас такого не було, то просто уявіть, що ви не можете повертати голову в бік. Тому що, ну, це просто неможливо через сильний біль. Так от, ось цей рух голови в бік забезпечує атлант та осьовий хребець, тому що атлант крутиться навколо цього зуба, як навколо такої осі, через що нижній хребець і отримав назву осьового. І за рахунок отаких обертальних рухів, ротацію, ми і можемо крутити голову. Звичайно, в даному прикладі з протягом проблема виникає не з суглобом, а з нервом, але я просто хотів, щоб ви згадали, наскільки важливий для вас ось цей рух і наскільки некомфортно без нього жити. Отже, осьовий хребець має зуб, тіло, і логічно, що між першим та другим хребцем немає міжхребцевого диску, тому що їхні тіла зрощені. Інші частини осьового хребця вже більш подібні на класичний хребець. Він має дугу, arcus axis, від якої відходить остистий відросток, який має роздвоєний кінець. І також відходять два поперечних відростка, в основі яких є поперечні отвори, через які проходить хребтова артерія, так само як і в атланті. Знизу від дуги відходять два класичних нижніх суглобових відростки, processus articularis inferioris, а зверху розташовані дві суглобові поверхні для зчленування з нижніми суглобовими поверхнями атланта. Ось ми обговорили два найбільш особливих хребця, які через це отримали навіть власну назву. Це Атлант, Атлас, який з грецької міфології є титан, що тримає небосхил. І другий осьовий хребець Аксіс, ми вже зрозуміли, тому що він створює ось для Атланти, на якій він рухається.
Всі інші шийні хребці vertebrae cervicalis ми обговоримо в загальному, бо вони подібні між собою. Прошу замітити, vertebrae cervicalis через це C1, C2, C3 і так аж до C7. Отож, бачимо, що у шийних хребців відносно маленьке тіло і великий отвір хребця, який має трикутну форму. На рахунок відростків, у всіх з 2 до 7 шийних хребців є остисті відростки. Вони є короткими з С2 до С5, і у всіх вони є роздвоєні, крім С7, крім останнього шийного хребця. А крім того, у всіх шийних хребцях є поперечний отвір, foramen transversarium, через який, ми говорили, проходить хребтова артерія. Ще на поперечних відростках шийних хребців є передні та задні горбки tuberculum anterius та tuberculum posterius. Верхні суглобові відростки processus articularis superioris мають суглобову поверхню, що направлена вверх та назад. А нижні суглобові відростки processus articularis inferiores мають суглобові поверхні, що направлені вперед та вниз. Таким чином, суглобові поверхні суглобових відростків розташовані практично в горизонтальній площині, що буде визначати специфіку рухів у шийному відділі хребта. С3, С6 взагалі не мають ніяких особливостей, але до переднього горбка С6 можна притиснути загальну сонну артерію і зупинити кровотечу в ділянці голови. Через це передній горбок шостого шийного хребця отримав назву сонного tuberculum caroticum. У С7, у сьомого шийного хребця найдовший остистий відросток. І це єдиний остистий відросток шийного відділу, який ми можемо пропальпувати. І через це він називається виступним хребцем або vertebra prominens. Спускаємося нижче до грудного відділу. Тут у нас є аж 12 хребців, тіла грудних хребців, vertebrae thoracicae, більші, ніж у шийних, а отвір хребця менший, ніж у шийних. Тіла грудних хребців мають особливість. По бокам вони мають реберні ямки, до яких приєднуються головки ребер. Т1 з кожного боку має одну цілу ямку і одну пів'ямку. Всі хребці з С2 до С8 мають по дві пів'ямки, верхню та нижню. Т9 має тільки одну верхню пів'ямку, і Т10, Т11, Т12 мають цілу реберну ямку. Ямками ми їх називаємо умовно для того, щоб розуміти, що для того, щоб прийняти одну головку ребра, потрібно об'єднати дві пів'ямки, і разом вони утворюють цілу ямку. Але насправді за анатомічною номенклатурою всі ямки і пів'ямки називаються fovea costalis, реберна ямка. І якщо в нас є одна верхня, друга нижня пів'ямки, то ми називаємо fovea costalis superior та fovea costalis inferior. Переходимо до відростків. Остисті відростки розташовані у сагітальній площині, направлені назад та вниз.
Поперечні відростки направлені назад та вбік, і на поперечних відростках з першого грудного до 10-го грудного хребців є теж реберні ямки фовеа costalis processus transversi, яка з'єднується з горбком ребра. Про це ми ще будемо говорити у наступній темі. Кожен грудний хребець має два верхніх та два нижніх суглобові відростки, суглобові поверхні яких розташовані вертикально у фронтальній площині. Через це у даному відділі хребта виконуються обертальні рухи, ротацію. У поперекових хребців vertebra lumbalis масивне тіло хребця, яке має бобоподібну форму. Отвір хребця великий, але менший, ніж у шийному відділі, і теж має трикутну форму. Остисті відростки направлені назад і мають плоску форму. Поперечні відростки без особливостей, але між поперечним відростком та остистим відростком є невеличкий виріст, який називають додатковим відростком processus accessorius. Суглобова поверхня верхніх суглобових відростків направлена присередньо, а суглобова поверхня нижніх суглобових відростків направлена назовні. Таким чином утворюється суглобова поверхня, яка розташована у сагітальній площині, і через це у поперековому відділі хребта виконуються такі рухи, як згинання та розгинання, флексіо та екстензіо. У задній частині верхніх суглобових відростків розташоване таке потовщення, яке називається соскоподібним відростком processus mammillaris. І додаткові і соскоподібні відростки є місцями прикріплення м'язів спини. Отже, ми сказали, що у шийних відростків найбільший отвір хребця, у грудних найменший, і у поперекових проміжна величина між грудними і шийними хребцями. З чим це пов'язано? Це пов'язано із спинним мозком, який проходить у хребтовому каналі. І спинний мозок має два потовщення – шийне та крижово-поперекове. Ці потовщення відповідають за іннервацію верхніх та нижніх кінцівок відповідно. Тому для того, щоб вмістити цей спинний мозок, в шийних хребцях має бути більший отвір і в поперекових хребцях більший. А оскільки в грудному відділі спинний мозок вужчий, то і отвори в грудних хребцях менші. Тож ми розібрали всі 24 окремих хребці. Надіюсь, на даний момент для вас все зрозуміло, але я впевнений, що коли ви прийдете на пару, то 90% з вас дадуть в руки хребець і спитають, а що це за хребець, а з якого він відділу? Думаю, атлант і осьовий хребець ви легко відрізните, тому що вони дуже особливі. А от класичний хребець шийного відділу, грудного та поперекового, давайте розглянемо, які в них є особливості, по чому вам орієнтуватися для того, щоб їх відрізнити. Шийні хребці ми впізнаємо по поперечних отворах у поперечних відростках, по передньому та задньому горбках поперечних відростків, а також по роздвоєному остистому відростку. Але пам'ятаємо, що у сьомого шийного хребця Він не роздвоєний. Грудні хребці мають круглий отвір, а також таке більш кругле тіло, і взагалі мають всі ознаки класичного хребця. Єдина особливість – він має реберні ямки на тілі та на поперечних відростках. Якщо ви знайшли реберні ямки, то значить це точно грудний хребець. Поперекові хребці мають бобоподібне тіло, суглобові поверхні їхні розташовані у сагітальній площині, вони мають плоский остистий відросток і важкопомітні, але наявні додаткові та соскоподібні відростки. Надіюсь, тепер ви зможете відрізнити хребці різних відділів хребта, і ми можемо переходити нарешті до крижового відділу. Крижова кістка, os sacrum, має клиноподібну форму, тобто вона має форму трикутника, верхівка якого направлена вниз. Вона утворилася внаслідок зрощення п'яти крижових хребців. Відповідно, між ними немає міжхребцевих дисків, тому що вони зрощені. І тут ми бачимо важливу особливість, те, що крижові хребці зверху донизу зменшуються. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що перший крижовий хребець отримує найбільше навантаження, тому що він отримує навантаження від всіх 24 верхніх хребців. А далі крижова кістка передає це навантаження на тазові кістки та на нижні кінцівки. Тому нижні хребці крижові отримують менше навантаження. А менше навантаження, значить, їм не треба бути такими масивними, і вони зменшуються, тому що немає необхідності бути великими. Внаслідок зрощення п'яти крижових хребців утворюється один такий спільний крижовий канал – каналіс сакраліс. У крижової кістки є чотири поверхні: передня або тазова поверхня facies pelvica, задня або спинна facies dorsalis та дві бічні facies lateralis. Спинна поверхня бугриста і має 5 гребенів, які утворилися внаслідок зрощення відростків крижових хребців. Один непарний серединний гребень Crista sacralis mediana, розташований у серединній площині і утворився внаслідок зрощення остистих відростків. По бокам розташовані два бокових крижових гребені Crista sacralis lateralis, які утворилися з поперечних відростків крижових хребців. А між бічними гребенями і серединним розташовані проміжні гребені Crista sacralis intermedia. Вони утворилися внаслідок зрощення суглобових відростків хребців. Крім того, на спинній поверхні є 4 пари задніх крижових отворів foramina sacralia posteriora, які є аналогами міжхребцевих отворів. А ми казали, що через міжхребцеві отвори виходять спинномозкові нерви, тому через задні крижові отвори виходять задні гілки спинномозкових нервів. Тазова поверхня гладенька та увігнута, вона утворена тілами хребців і у місцях їх зрощення утворюються поперечні лінії – лінія трансверза.
Також на передній поверхні ми можемо побачити 4 пари передніх крижових отворів фораміна сакралія антеріора, через які виходять передні гілки спинномозкових нервів. Бічні поверхні містять вушкоподібну суглобову поверхню facies auricularis, які потрібні для зчленування з тазовими кістками і утворення тазу. Крім того, на бічній поверхні є ще горбистість крижової кістки tuberositas ossis sacri, яка є місцем прикріплення крижово-клубової зв'язки. Верхня частина тазової кістки широка і утворена масивним першим крижовим хребцем. Вона називається основою basis ossis sacri. Бачимо, що в основі є два верхніх суглобових відростки, які не зрощені у проміжний гребінь. Вони сполучаються з нижніми суглобовими відростками п'ятого поперекового хребця. Передній край основи утворює виступ, який називається мисом промонторіум, а по боках від тіла хребця розташовані крила крижової кістки аля осіс сакрі. Передній край цих крил утворює межу між порожниною малого та великого тазу. Внизу крижової кістки розташована її вершина apex ossis sacri, яка має крижовий розтвір hiatus sacralis, який є виходом з крижового каналу. Крім того, знизу ми бачимо два крижові роги cornu sacrale, які є нижніми суглобовими відростками п'ятого крижового хребця. Зрощення крижових хребців починається у 20 років і може тривати аж до зрілого віку. Куприкова кістка, os coccygis або просто куприк, coccyx, це теж клиноподібна кістка, теж має трикутну форму, яка складається з зрощених 4 плюс-мінус одного хребця, тобто може бути 3, може бути 5. Куприк є гомологом хвоста у тварин, але через те, що у людини немає хвоста, цей відділ у неї слабко розвинений. Як і крижова кістка, куприк має основу, базіс та верхівку, апекс, та спинну та тазову поверхню. Перший куприковий хребець має найбільші розміри і кріпиться до п'ятого крижового хребця за допомогою верхніх суглобових відростків, які називаються куприковими рогами – cornu coccygeum. Також ми бачимо, що перший куприковий хребець має поперечні відростки processus transversus. До зрілого віку всі куприкові хребці зростаються в один куприк або куприкову кістку. Ось ми з вами і обговорили всю будову хребтового стовпа. Рекомендую вам після цього відео постаратися самим відтворити всю цю інформацію для кращого її засвоєння. Також можете використовувати якийсь атлас або малюнок знайти і по малюнку розказувати кожну структуру хребця і обов'язково використовуйте латинські терміни.
Обов'язково робіть це вголос для того, щоб це було як тренування перед парою, тому що одна справа говорити це все собі в думках, а та я все пам'ятаю, а друга справа говорити це вголос, і ви будете тренуватися краще відповідати. А якщо у вас виникають проблеми з латинською мовою, то нагадую, що ви можете пройти безкоштовно курс з латинської мови, який я створив спеціально для першокурсників, де я навчу вас правильно читати латинські терміни, правильно ставити наголоси, правильно змінювати закінчення, запам'ятовувати латинські терміни, а також складати якісь складні терміни, які складаються з 3, 4 і 5 латинських слів. Для цього всього вам просто потрібно зайти в інстаграм і написати мені слово "латинська" в Директ, щоб я розумів, з чим вам потрібно допомогти. Цей курс не забере у вас багато часу, він займає може 1-2 дні, але після цього ви вже будете орієнтуватися в латинській мові. Знаю, що ця тема не є важкою, але за рахунок того, що вона була у вас перша, вона видалась вам складною. У цьому відео я постарався подати її максимально доступно і структуровано. Якщо це відео допомогло вам у вивченні цієї теми, то обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі під цим відео та до зустрічі у наступному відео, де ми будемо обговорювати кістки грудної клітки.